Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі King of Fragrance. З вами я, Даня, і сьогодні я хочу зробити відеоогляд та розпаковку на новий нішевий бренд в Україні, який нещодавно став на полички бутіку Le Flacon, і він має назву Plume Impression. Підписуйся, став лайк та обов'язково тисни на дзвіночок, щоб не прогавити нові цікаві відео. Plume Impression був заснований у Франції не так давно, у 19-му році, та має дуже таку цікаву концептуальну ідею, символом якого стало пташине перо. Невагоме і легке, яке здіймається по волі вітру і несе з собою спогади. Та може опинитись будь-де, чи то в лісі, чи то серед степів, або на самих розкішних яхтах, чи на самих запальних вечірках. Основний посил полягає в тому, що перо несе з собою певні спогади про кожну мить нашого життя та є стійким до впливу зовнішнього світу. Колекція ароматів була розподілена на дві чи три підколекції, які відрізняються, по-перше, пакуванням, а по-друге, своїм звучанням та настроєм. Перша колекція – це The Elusive Spirit. Вона більш така легковажна, прозора, квіткова, напевно, навіть трошки фемінна та фантазійна. Ну і друга колекція – це The Royal Spirit. Вона складається з більш таких вагомих, томних, алкогольних та навіть спокусливих ароматах. Але якщо відійти від усіляких колекцій та прес-релізів, які не дуже полюбляю, бо аромати – це історія. Історія у нас кожного своя, і для кожного з нас а кожен аромат – це своя історія. Ну і по моєму враженню, аромати вийшли в гарному сенсі люксові. Важкі флакони та кришки в стилі Ex Nihilo, об'ємні надписи та виїмка у формі пташиного пера. Ну і не менш гарні та збалансовані композиції всередині. В головних ролях над ароматами працювали несподівано Квентін Біш, також Марк Бакстон та Хорді Френсіс, який зробив геть не половину Ex Nihilo. Тобто аромати можна з легкістю називати high lux, і це їм дуже личить. Ну, а я пропоную вам розпакувати перший аромат, який має назву Кеталь. Дуже важка та гарна коробка. Ось так це виглядає. Аромати заковані ось такі гарні деревні шкатулки білих та чорних кольорів. Це вже залежить від колекції, які, до речі, ще можна використовувати як фоторамку завдяки цієї імітації скла. Також повторюю, що колір шкатулки залежить від колекції аромату, але в принципі, якщо замовляти з офіційного сайту, то там можна обрати будь-який аромат та до нього будь-яку шкатулку. Ось така прикольна концептуальна ідея від бренду, бо аромати – це в першу чергу наші спогади. Всередині у нас також розкішна розкіш, бархатна оббивка, бархатна тканина, ну і сам гарний важкий аромат. Мені подобається, коли флакон гарно та впевнено тримається у руці. Це як, наприклад, з телефоном. Це придає якоїсь такої впевненості. Хоча, можливо, такі причуди тільки у мене, як у вас, не знаю.
Аромат, до речі, сучасний неошипер, серце якого замшево-абрикосовий османтус. Взагалі я дуже тепло відношусь до османтусів, до османтусових ароматів. Навіть планую зняти цілу добірку у майбутньому на тему османтусових нот. І коли в тебе досить прискіпливий вибір в сторону османтусів, а я кажу за себе, бо мені знайти гарний османтусовий аромат – це цілий квест. Але з цим ароматом, в принципі, можна легко закрити собі цю потребу. Перше, зараз осінь, а османтусові шипри просто ідеально вписуються в цю картинку. Ну а по-друге, османтус тут зображений не як 90%, які відповідають за солодкі медові персики та абрикоси. Тут абрикоси, вони також солодкі, навіть трохи карамельні, але цю таку солодкість буйну урівноважує анімалістичний, навіть трохи замшовий блок з османтусу. Також він доповнений чорним перцем, який дає тут такі яскраві димні, пряні та навіть деревні відтінки. А ще в композиції дуже багато мускусів та іононів, які дають такий пудрово-помадковий ефект, які немов прибивають все це буйство прянощів та фруктів і роблять композицію досить лінійною, навіть дуже затишною і спокійною. Мені дуже імпонує цей аромат. Я навіть додав собі його у віш-ліст. Тепер треба це гарно все спакувати. Далі теж хочу піти з козирів, тому що наступний аромат, ну, ледь не мій найулюбленіший, я в ньому проходив досить багато кількості часу. Я його зрозумів, він мені дійсно подобається. Називається він Royal Bourbon. До речі, цей аромат знаходиться у звичайному пакуванні, такого фіолетового кольору коробка. Ну, всередині також у нас бархат. Ну і сам аромат такого жовтого насиченого кольору. З назви вже, в принципі, можна здогадатись, чому присвячений аромат, але не зовсім. В композиції використали екстракт рому, який у нас відповідає за такі трохи карамельні, тросникові відтінки. Ще його доповнили дамасконовими сухофруктами, димом від яблучного кальяну, привіт, Kilian Smoking Hot, печеними яблуками, імбірними чіпсами та духм'яним тютюном з ароматом вершкової карамелі. Дуже стійко, дуже шлейфово, дуже компліментарно. У нас, в принципі, в країні такі аромати люди обожнюють, бо це все описується як звабливий, спокусливий та гіперсексуальний аромат. Але це, в принципі, не новий профіль, бо тут багато цитат, наприклад, з Ambre Narguilé Hermès або Single Malt від Kilian, ну або нам всім знайомий Tobacco від Франка Боклє. Але все одно при цьому аромат залишається індивідуальним. Єдиний мінус, як на мене, це те, що коли цей аромат попадає на мою шкіру, Вся ця краса з печених фруктів, сухофруктів просто зникає, залишається така карамельна табачність. Але я іноді наношу це на одяг і просто насолоджуюсь. Наступний аромат у нас від Квентіна нашого Біша, який має назву Murmure d'été, що в перекладі означає шепіт літа. Сам аромат на диво присвячений, як ви думаєте, чому? А присвячений він інжиру. Та ура, він не пахне ні ганімедом, ні буа імперіалем, ні фльор-наркотиком. Це дійсно реалістичний та гарний акорд інжирного листа та навіть самого плода. Мені дуже подобається, що тут немає такої характерної сильної лактонності, яку зазвичай додають в інжирні аромати. А навпаки, Біш вирішив зробити акцент саме на фруктовості та на самої зелені. Тут не просто інжир, а навіть ціле побережжя з соковитою зеленню, яка немов хрустить, з переспілими інжирами, які просто лопаються від того, що вони вже дозріли, з терпкістю від фейхоа та трохи солонуваті кіпариси. Хоча таких людей і небагато, бо статистика каже, що в нашій країні та в країнах, де буває такий суровий клімат, інжирні аромати, на жаль, не користуються попитом. Такі аромати загалом полюбляють в країнах, де майже практично завжди тепло, бо для них це, в принципі, їх звична історія. Наступний аромат вже відноситься до колекції більш яскравих ароматів. І пропоную зараз також його розпакувати, щоб продемонструвати вам, як важко виходить шкатулка з цієї коробки. Хоча це і є плюс, бо іноді, коли замовляєш якісь аромати і приїжджає просто якась розкорочена коробка, це виглядає не дуже презентабельно. Так, це дуже забавно, я не можу його дістати, але я думаю, що я вже на фінішній прямій.
A few moments later.
Так, в мене вийшло. Вау, яка дуже тут красива картинка всередині. Аромат називається Revelate Imperial. Він вже вміщений в таку чорну деревну шкатулку. І всередині нас, звісно, зустрічає теж, вау, бархатна історія. До речі, мені чорний колір подобається набагато більше. Зараз ми дістанемо флакон. Я розповім про цей аромат, бо цей аромат точно зведе з розуму тих, хто обожнює ноту кориці. Він сподобається тим, хто, як і я, обожнює завжди створювати навкруги себе затишну атмосферу. Ну а при першому відео в тиктоці з піснею Mariah Carey All I Want for Christmas With You ви біжите так само, як і я, діставати новорічну ялинку. Який гарний спрей. Мені дуже подобається, тому що він орошає дуже велику кількість зони навкруги. Тут кориця насичена і гучна, трохи свіжа, навіть трохи іскриста, що ідеально поєднується з цукатами з інжиру та соковитим кисло-солодким ароматом жовтої сливи мірабель, з ванільним тютюном та з ароматом вишневого лікеру, в який додали трохи бадьяну та гвоздики. Це просто квінтесенція різдвяного ярмарку, так? Наприклад, можливо, може пахнути різдвяні канікули на ВДНХ, де в повітрі просто вітають аромати вишневого глінтвейну та медових пряників. Але взагалом, якщо відсторонитись від цього опису, аромат гарно також розкривається і влітку. У мене була така можливість, я поносив його влітку, і саме в спеку він розкривається гарним вишневим пирогом та фруктовим кальяном. Дуже класний, атмосферний, затишний, приємний аромат. Revelate Imperial. Ну що, наступний аромат у нас буде Dualit Magnifique. Якщо ви подивитесь піраміду цього аромату, то у вас може вийти враження, що це ще один типовий представник орієнтальних ароматів, де поєднуються троянда та уд, адже піраміда нам таки каже про це. Але все не так однозначно. Це в першу чергу шкіряний аромат, і тут немає буйства, різноманіття орієнтальних відтінків. Тут вишукана замша, причому така дуже тонка, як навіть для сумок або рукавичок. Вона має таку цікаву, спокусливу м'яку текстуру, теплий такий ледь шероховатий, приємний аспект. В цю чарівну замшу буквально вплели букет полуничних троянд, мінерально-жгучий шафран, модний нинче акігаловуд, який відповідає за таке пряне дерево, ніби залили це все рідким розпеченим янтарем. Зазвичай така комбінація нот впливає на нас подібно тарану, але в нашому випадку це буває іноді навіть приємно, коли аромат створював професіонал. Наступний аромат сподобається особливо тим, хто полюбляє напрямок зеленої, грубої та навіть трохи отруйної шкіри. А він, в свою чергу, відтворений тут гіперреалістично. Elegance Cuir пахне так, ніби носом уткнувся в байкерську косуху. Він пахне молодостю навесні та свободою від всього та від будь-яких зобов'язань. Така вдала втеча на пошуки пригод. Зелена, навіть трохи димна, гальбанумно-ветіверова шкіра. Але коли до нього звикаєш, то час від часу починаєш відчувати приємні відтінки диму від сигарет, який немов просочив всю підкладку шкіряної куртки, сухі трави, нагріті сонцем кіпариси та ледь землисті, такі шероховаті і трохи бархатні пачулі. Я зрозумів цей аромат, чесно кажучи, лише на другому підході. Дійсно динамічний, дуже живий, яскравий. Та саме головне, що у такі пригоди можна відправитись у будь-якому віці завдяки таким ароматам. Наступний аромат, який іноді хочеться вдягнути під певний настрій, бо, як виявляється, поціновувачів на якісь такі прозорі, легкі вуалі виявляється, дуже багато. Адже є певна категорія людей, які дуже чутливі до різних ароматів. Ну і відповідно такі аромати є майже в кожного бренду, щоб догодити всім, всім, всім. Навіть у Ex Nihilo зі своїми наркотиками та парадайсами можна зустріти такі Не досить гучні аромати, такі, наприклад, як Iris Porcelain або Santal Calling. Вони практично не мають шлейфу, вони практично не мають ідентифікації. З ними просто приємно та комфортно. Éclat de Joy – це такий класичний, мускусний, прозорий, легкий аромат, необтяжливий запах чистоти, який просто заведений у абсолют. Пахне хрусткою прохолодою чистої тканини, солодким ароматом чистої шкіри, яка тільки що вийшла з душу та залишила на собі запах ветиверового мила, а ветивер був з моря та ніс з собою мінерально-солодкі відтінки морського бризу, кристально чисті іриси, які немов випромінюють прохолодне повітря, та тонка зелена, майже овочева нотка гальбануму. За рахунок великої кількості мускусів та іононів, які також тут дають чистоту та таку легку пудровість, аромат буде довго радувати вас своїм неосязаємим шлейфом. А ось, наприклад, аромат під назвою Etat de Grace – це повна протиполежність минулому аромату, адже він має в складі туберозу і він ніби наче просто поглинає повітря навкруги вас. Тубероза сама по собі дуже примхлива квітка, щоб подружитися з нею, треба мати неабияку закалку. На початку в ароматі нас зустрічає такий солонувато-ванільний аромат лілій та пряний гвоздики. Ну і згодом в гру вступає тубероза, яку тут обрамили суницями та абрикосами. Ну а як ми знаємо з минулого відео про компоненти, туберозу тут зробили матеріалом, який називається метилантранілат. Якраз таки він відповідає за ці всі фруктові виноградно-суничні відтінки. А ще в піраміді заявлений піон, у них тут на флаконах внизу можна побачити піраміду. І ось піони я тут взагалі не відчуваю. Натомість я би сказав, що це може бути якийсь такий фруктовий відтінок вишневого квіту. Він дуже повітряний та легкий. А в базі аромату можна відчути гіркий присмак дубового мху та велику дозу вологих пачулі, що робить цей аромат шипровим. Також хочу відмітити, що майже всі аромати мають схожу мускусну базу, яка залишає на шкірі приємний слід чистоти. Парфумів з гарним акордом шампанського не так-то і багато. Хіба що можна відмітити легендарний аромат шампань від Yves Saint Laurent, який нині має назву Ivresse. До речі, на днях вхопив собі мініатюрку саме шампаню, чому я безмежно радий. Ну а також сучасний погляд на цей божественний напій від Le Liquide Imaginaire під назвою Дом Роса. Але й досі багато людей не можуть знайти для себе гарний аромат шампанського. В такому випадку раджу звернути свій погляд на аромат під назвою Art Nouveau. До речі, про назву Art Nouveau – це модерн, художній стиль у мистецтві. У Art Nouveau Plume Impression назва та аромат, в принципі, ніяк не з'єднуються між собою. Це просто гарна назва для гарного аромату. Але й не можна сказати, що шампанське було улюбленою темою цього напрямку. Як то кажуть, too much of anything is bad, but too much champagne is just right. Аромат просто вибухає задором піни із пляшки. І одразу ж можна відчути, що воно напівсолодке та з легкою ноткою кришталево чистої магнолії. Але згодом в цю гру бульбашок вступає троянда, яка робить з нього розе, та айва з чорною смородиною, яка надає таку фруктову, кислувату терпкуватість. Магнолія, до речі, тут вельми достовірна, тому що вона також многогранна і має цікавий такий присмак лимонів та жовтих слив. Аромат максимально святковий, легкий, ніжний, задорний, бадьорий, але навіть забагато ніжний, як на мене, тому що ця ніжність надає йому такої легкої фемінності. Навіть хочу ще раз його нанести, тому що мені просто не вистачає, я хочу його більше відчувати. Я думаю, що цей аромат буде максимально хрустально та прозоро звучати у прохолодні сірі дні серед цієї п'янкої гіркоти у повітрі. Закликаю, просто закликаю спробувати всіх, хто шукає саме такий настрій у флаконі. Наступний і останній аромат у бренду, напевно, такий найбільш літній та безтурботний, це аромат під назвою Pop Heart. До речі, зроблений Марком Бакстоном. Такий собі райдужний лоліпоп, який увібрав в себе аромати полуниць, яблук, чорної смородини, ананасів та солодкої малини. До речі, його активно порівнюють з ароматом під назвою Erba Pura. І, можливо, щось в цьому є, але, як на мене, в цьому ароматі немає ось цих таких дратівливих, майже колючих мускусів. Буду об'єктивний, це просто гарний жіночий трендовий, супертрендовий, я би сказав, аромат, який буде залишати яскравий райдужний шлейф на вулиці. Але, на мою особисту думку, він виявився найнуднішим з їх всіх ароматів, які я вже описав, хоча це моя суб'єктивна думка, я такі профілі просто не люблю. Але це ж не означає, що у всіх такий же самий смак, як і у мене. Класно, трендово, шлейфово, яскраво, фруктово. Словом, дійсно підійде тим, хто полюбляє такі напрямки, як Erba Pura або навіть Кірки. В цілому у мене залишився дуже приємний післясмак від нового бренду Plume Impression. Я просто обожнюю гарно збалансовані композиції та місцями люксові профілі. Тому що з такими ароматами ти можеш не перейматись, що може щось десь неприємне вилізти. А таке, на жаль, іноді з нішею і буває. Щиро раджу розвиватись цьому бренду, адже він з легкістю може створити конкуренцію тому ж Ex Nihilo та позмагатись за свого потенційного покупця. Я вважаю, що такі бренди потрібно купувати та підтримувати монетою. Но в мене після цього огляду в вішлісті опинився аромат шампанським, який називається Art Nouveau, та, звісно ж, різдвяний Revelate Imperial. Пишіть в коментарях, чи встигли ви вже познайомитись з цим брендом, які ваші враження, або, можливо, які аромати вже опинилися у вашому вішлісті. А я щиро дякую вам за цей перегляд та до зустрічі у наступних відео.